Ми молодь Куликова і закликаємо всіх небайдужих до спільної діяльності.
Ми хочемо, щоб всі покоління пам'ятали про Революцію Гідності та АТО.
Ми хочемо створити музей обласного рівня.
Ми просимо вашої підтримки і допомоги у реалізації цієї ідеї.
Щоб історію наших героїв пам'ятали ще багато років.
І туристи за кордону, що приїжджатимуть повз наше містечко, відкривали для себе історію нашого славного народу.
Ми віримо, що молодь буде почутою. Хочеш обливайся, хочеш не обливайся, але до музею долучайся.
Хочеш обливайся, хочеш не обливайся, але до музею долучайся!
Ну що ж, друзі, надіємося на ваше розуміння і підтримку. І в свою чергу кидаємо виклик представникам громадської діяльності нашого району, а саме
Районній громадській організації «Самопоміч»,
Правому сектору
та символічно партії «Удар».
Слава Україні!
Хочеш обливайся, хочеш не обливайся, але до музею долучайся.
І з цими словами молоді та ініціативні особистості нашого містечка просять вашої допомоги у створенні музею Євромайдану та АТО.
Вони мають бажання працювати на громадських засадах та розвивати нашу країну.
В такий складний час ми повинні об'єднатися і втілити цю ідею в життя.
Якщо навіть бійці АТО за сотню кілометрів від рідного дому чимось допомагають музеєві, то ми просто не маємо права бути байдужими.
Ми надіємося, що ви сприятимете молоді не лише на словах, як це роблять впродовж багатьох років наші політики.